Друзі, привіт! Сьогодні у нас важлива тема, яка є надзвичайно складною і цікавить останнім часом наших українців, які проживають за кордоном. Ви нам задаєте питання: Оксан, поясни, яка процедура відмови від резидентства України. От сьогодні ми будемо говорити про це. І забігаючи наперед, це не одна дія, яка надасть вам документ про відмову від українського резидентства. Тож поїхали розбиратися. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Antec Consulting Group, і сьогодні наш бізнес працює на двох ринках: на ринку України з ФОП, ТОВ і, скажімо так, з усіма питаннями, які стосуються КІК або податкових питань, і на ринку США. Відкриваємо компанії, супроводжуємо LLC корпорації. Першим пунктом, якщо ми говоримо про постійне місце проживання, це означає, що ви вже точно визначились з тією юрисдикцією, яку ви для себе обираєте для отримання постійного місця проживання. Після того, як ви отримаєте постійне місце проживання в іншій країні, у нас починається важливий етап збору усіх документів, які підтверджують відсутність боргу і дають право відмовитися від податкового резидентства України. Перший крок – це вияснити, чи в нас немає жодних штрафів, жодних податкових зобов'язань в Україні. Тобто, якщо ми з вами колись пришвидшили швидкість на дорозі і маємо неоплачений штраф, це буде підставою надати вам відмову. Тому закриваємо тут всі наші борги. Наступне, нам потрібно зайти в електронний кабінет платника податків у розділ «Стан розрахунків з бюджетом» і подивитися, чи у нас немає зобов'язань по сплаті податків. Тому що якщо у вас не було ФОП або ТОВ юридичної компанії, у нас може бути заборгованість по земельному податку, і це може бути несподіванкою. Після того, як ми все перевірили і сплатили усі наші штрафи або податкові зобов'язання, ми з вами йдемо до податкової і отримуємо довідку про відсутність податкового зобов'язання. Це можна зробити онлайн, це робиться швидко і це не проблема. Наступний крок. Після того, як ми закрили усі свої борги, ми можемо, якщо ми були власниками або є власниками бізнесу, почати процедуру ліквідації ТОВ, якщо у нас компанія, і почати процес призупинення діяльності нашого ФОП, якщо у нас відкрита була підприємницька діяльність. Якщо ми говоримо про ТОВ, слід пам'ятати, що це процес довгий, нудний, складний, але якщо у вас все добре зі сплатою податків, подані звіти, немає проблем з первинними документами, то потрібно орієнтуватися на 2-3 роки для того, щоб ви були внесені до ЄДР, Єдиного державного реєстру, за, скажімо так, актом податкової про відсутність заборгованості і зняття вас з обліку. І де буде позитивне рішення на ліквідацію цієї ТОВ. Якщо ми говоримо про ФОП, то трошки швидше, тобто ми з вами подаємо заяву в дії на призупинення, подаємо два ліквідаційні звіти. І наступним етапом є заява для того, щоб пришвидшити цей процес, заява, яку ви будете писати в податкову на проведення перевірки вашого ФОПу. Вони її здійснюють, І після цього акт, який нам дає підтвердження про відсутність теж податкових зобов'язань, ми йдемо з цим, скажімо так, актом і робимо запис в єдиному державному реєстрі, що призупинена діяльність на основі податкового акту. Ось це процедура правильне закриття чи то ТОВ юридичної компанії, чи то вашого ФОПу. Після цього ми з вами подаємо декларацію про майновий стан і доходи фізичної особи за останні 3 роки з відміткою, там є така відмітка, виїхати на постійне місце проживання. Ось ми подали цю звітність, і для податкової це один із дзвіночків перевірити, чи ми, наприклад, дійсно пройшли процедуру призупинення ФОП, чи ми дійсно, наприклад, закрили усі свої зобов'язання перед податковою. І тоді це такий основний дзвіночок, що так, ось ця фізична особа знімається з обліку податкового і вже, скажімо так, не має жодного відношення до зобов'язань по сплаті податків в Україні. Тобто процедура нарахування податків в даному випадку зупиняється на момент подання заяви на призупинення ФОП або початку ліквідації вашої ТОВ. У моменті, коли ви будете подаватися на ліквідацію ТОВ або на призупинення ФОП, то у нас з вами буде виникати необхідність закрити бізнес-рахунки. Ви це зробите. Але ще буде питання з вашими рахунками як фізичної особи. Тут два шляхи: або ви знімаєте готівку і закриваєте рахунки, або ви перераховуєте кошти на іноземні рахунки і закриваєте свої рахунки. Якщо ви десь ще є як найманий працівник, обов'язково звільняємось. Далі питання стосуватиметься більше міграційної політики, і ви маєте дати таку довідку про постійне місце проживання в країні ЄС або в іншій країні світу, де ви отримуєте постійне місце проживання. На основі цього документу вам ставлять в закордонному паспорті відмітку «Виїхали на постійне місце проживання в таку-то країну». І після цього вас ставлять на консульський облік. У всіх інших випадках ми мусимо розуміти, що якщо ми ці всі кроки з вами, про які сьогодні сказала, не виконаємо, на жаль, ми будемо мати подвійне податкове резидентство і України, тому що у нас є паспорт, це основна ознака, і тієї країни, де ми зараз постійно проживаємо. Але у нас є конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Хочу сказати, наприклад, те, що я бачила в цьому році, до прикладу, Франція, якщо ви показували свій дохід ФОП в декларації річній, вона його не оподатковувала. Тому вам потрібно поспілкуватися з податковим радником своєї країни, спитати про податкові наслідки, яким чином себе захищати, тому що коли ви відкриваєте банківський рахунок, теж відмічаєте, що ви громадянин України. І ось банк в даному випадку це буст, який приймає рішення звітувати по CRS-угоді в Україну, з України в ту країну, де ви проживаєте. І ось тут може виникати потім від однієї або іншої податкової запит на пояснення походження ось цих джерел коштів і показати, чи сплатили ви податки. Можливо, десь відбудеться донарахування податків.
В такому випадку, звісно, я раджу поспілкуватися з податковим радником своєї країни для вирішення цього питання. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео було вам корисним. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!